Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і в минулій серії була перевірочка апгрейдів, але в цій серії буде також, ну, перевірка, відповідно. Але ви спитаєте, ну, чим вони будуть відрізнятись? А вони будуть відрізнятись тим, що в минулій серії я закидав там на десять відсотків, на п'ятнадцять відсотків, на вісім відсотків, а в цій серії буде все по жорсткому. Тільки там від одного, думаю, до п'яти відсотків, ну п'ять це прям, я не думаю, що у нас сьогодні вийде, десь, десь три, я думаю, максимум вийде те, що зробити, але дуже маленькі, дуже маленькі відсотки, і подивимося, що щось випаде чи ні, хоча це доволі м- небезпечно робити такі серії після того, як була окупна серія, минулі я вибив ніж. І якби да, тобто невідомо, що взагалі можна очікувати зараз. Да, тисяча сто, окей, може, може це все продати? Хоча дві, ладно, а чому, чому я маю все продавати, якщо я можу от за двісті шістдесят шість залишити? І це піде в апгрейд. Хоча от, оце і так вже дорого, двісті шістдесят шість, якщо я буду кидати на відсоток, то там, то це, да, це, це двадцять тисяч. двадцять тисяч я не думаю, що мені дасть сайт сьогодні. А, тому ось так. Окей, тоді, ну, трошки кейс подешевше візьмемо, триста тридцять три джипоінти. Окей, двісті шістдесят все одно багатенько. От сто три, сто три підходить, дев'яносто чотири, ну хоча дев'яносто чотири маловато буде, скоріш за все. Ладно, залишимо. Ну, давайте залишимо, там буде хоча б трошки більше відсотків. Отак, продамо. Ладно. А, так, що, що, що робити мені? Можна, а є якийсь, почекай, двісті... Марс. Давайте Марс відкривати. дев'ятсот дев'яносто п'ять, в принципі, за косарик відкриваю п'ять штучок і... Ну тут треба сподіватись на от щось ось таке, сто двадцять. Окей, тоді, в такому разі я продаю ось це, ось це. Try again натискаю, дві тисячі сімсот є. А, так, треба перейти, мабуть, на... О, почекай. Оцей, оцей ніби буде зараз нормально, да, видавати. триста сорок дев'ять один буде коштувати і триста дев'яносто два занадто, це замало, оце ідеально, ну це, це багатенько, це багатенько. Хоча двісті п'ятдесят два давайте залишимо, а, пропоную залишити. тисяча сімсот сорок п'ять, ще п'ять штучок. пі джі ел Tier один, я так розумію, це, ну, типу, Tier один рівень гри. А, сто двадцять чотири, сто сімдесят, окей, сто сімдесят ідеально прям підходить. От побільше б таких скінчиків насправді. Так, продамо оце, от, оце сто відсотків продамо. Ну і в принципі, В принципі, по великому... До речі, кейс ностальгія подорожчав. Давайте по приколу відкрию п'ять. Може, виловлю, якби, прокрутки безкоштовні, якби я не, ну, ніколи не проти ци, ну, їх. <laughs> Да, оце я сказав. Сказав, як відрізав. А, давайте контракт зробимо з оцього всього. Ну, це не будемо додавати. Hard рівень і сто тридцять сім. Якраз обміняли на скінчик, який можна буде апгрейднути в майбутньому. Так, триста п'ятдесят шість, Black Friday одна штучка. А, сто дев'ять, окей, ідеально теж підходить. І сто джипоінтів залишимо, нехай буде на балансі. А, так, полетіли. Оце, до речі, треба все теж перекрафтити, тому що це ще кешбек з минулих, з минулих апгрейдів, з минулої серії. п'ять, тринадцять, дев'ять, вісімнадцять. Ну да, це все сюди і hard рівень. Можливо, касарік буде приємно виловити. сім, окей, <laughs> сім джипоінтів, це, це цікаво. сто дев'яносто, ні. Ні-ні-ні, не сто дев'яносто вісім. Тут є щось прям дешевше набагато. А, наприклад, ну да, сто дев'ять. сто дев'ять джипоінтів. Почнемо з цього. І вісім тисяч. вісім тисяч АВП Азімов. один відсоток і прямо зараз бам! Ні. Не заходить. Мені навіть от цікаво, як воно так докотиться, мабуть, красиво це буде. Да. Тільки б це я б сьогодні побачив би. От тоді можна і радіти. Ну, давайте один крапка один. Скоріш за все, ні. Ну, об'єктивно кажучи. А, двісті, ні, ще раз ось це, десять тисяч. І може, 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 оцей ножик можна виловити, ні? Один не заходить. Ладно, ладно, ми не розстраємось, попереду ще. Ну, нормально скінчики, в принципі, десять тисяч знов ставлю. Калашик хочу в цей раз, можливо, minimal wear якість, один крапка одинадцять, красива цифра, не, за, не залітає. А, що є ще? сто тридцять сім, в принципі. сто тридцять сім теж на десять тисяч, теж на цей калашик, один крапка двадцять три, тобто один, два, три, і почек... Було, до речі, оце е, за сьогодні це, в принципі, найбільш схожий апгрейд на те, що могло воно зайти. Але могло нас не цікавить. Нам треба, щоб воно випадало і заходило. Так, юсп. один крапка одинадцять. Не заходимо. Угу, клас. сто сімдесят джипоінтів, теж десять тисяч, але вже відсоток буде трохи приємніший. Півтора, <laughs> да, півтора відсотка. Прям велика різниця відчувається. Ну, все ж таки вона є. сто дев'яносто вісім, зараз ще буде краще. Ще буде краще. один сімдесят дев'ять, не заходить, окей. Зараз ще буде краще, да? Да, двісті сорок три, теж на десять, ой, на... Є... А як я почав писати через тире, вибачаюсь. десять, ой, а, так, десять тисяч.
Вибираємо і полетіло. два дев'ятнадцять. І не заходить теж чогось. А чого не зрозуміло. двісті шістдесят чотири джипоінти теж десять тисяч, юсп. два крапка тридцять вісім теж не заходить, почало занадто сильно обертатись. І ще раз, я знов через тире почав писати. А, я зрозумів, десять тисяч знов, а два крапка двадцять сім теж не заходить, ну не буду. Не буду себе якось тішити тим, що воно може б там зайшло, але ні, воно, ну, воно не зайшло, я ж це бачу. Оце, до речі, могло. Могло, чесно кажучи. Останній апгрейд. Давай п'ять тисяч. П'я-, отак, шість тисяч. Ось такий ножик. чотири відсотки шанс. Просто, будь ласка, візьми і зроби це. Ну ні, воно почало занадто сильно обертатись. Тому ось так, двадцять дев'ять тисяч. Ну, серія не вийшла, на жаль. Почекай, хоча, якщо ми оце все перекрафтимо на hard рівні. шістсот... А, hard не можу, можу медіум. сорок джипоінтів. Прода... А, дарма, да, дарма, мабуть, я продав, хоча що дарма, може і не дарма. А, так, окей, easy. <laughs> Easy рівень. А, сорок два джипоінти. Продаємо і робимо, знаєте як? А ми робимо красиво. чотири тисячі. чотири тисячі і балансом ми ось так ставимо половинку. два і п'ять і, можливо, не захотіло. Ладно, ладно. А, три тисячі. три тисячі тоді я ставлю. І теж балансом. два крапка п'ять відсотків. Будь ласка. Ну, а чому? Ну, чому ні? Чому ні таке питання? Я не розумію. До речі, ми можемо ще зробити серію з перевірки апгрейдів, але вже чисто балансом кидати. Можна подивитись чисто, що з цього вийде. Тому всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.